Привіт, друзі! Вітаю вас з новим автомобілем. Це в нас Tesla Performance 24 рік, саме останній рестайлінг цього кузову, тому що далі вже пішов у неї новий кузов. Хочу зробити міні-огляд цього автомобілю і розповісти, чи вигідно все ж таки вести в 2025 році такі автомобілі. Як ти бачиш, це у нас рідкий колір для Тесли, тому що його тільки в 2024 році почали такий колір фарбувати. Це в нас колір Кенді. Здається, там дуже багато слоїв, якщо я не помиляюся. І дуже прикольно буде, як його пофарбувати, тому що задача з зірочкою. Давно не було відео про такі автомобілі, і я думаю, треба зняти. Автомобіль клієнта, продаватися одразу кажу, не буде. У нас тут пошкодження з правої сторони. Просто вам показую ліву сторону, тому що вона виглядає прикольно. Мене одразу що здивувало, те, що тут стоїть 35-й радіус. Ой, не радіус, а профіль. Я знав, що тут дуже такий маленький профіль, але виглядає він капець, якщо чесно. Я не знаю, як можна їздити на наших дорогах з таким профілем, але Michelin – це замша, це дорого багато. Там одне колесо баксів 300, я думаю, буде коштувати. Ну і по дискам, звісно, одразу можна зрозуміти, що це у нас перформанс. Зараз покажу вам пошкодження, а трішки пізніше в цьому ж відео розкажу, скільки цей автомобіль тут стоїть без ремонту. І, до речі, від'їхав у нас через Каліфорнію. А ти знаєш, що таке Каліфорнія? Це 5 місяців вона в морі. Так, півроку автомобіль йшов клієнту. Але купили його за нормальну ціну і вийде він теж в хорошу ціну. Ось так проходиш і дивись, як гарно переливається цей колір. Пошкодження у нас по правій стороні, потрібно буде замінити двері, дві, а також крило. І, звісно, по ходовій також вона отримала, там декілька рычагів зігнуто, а тут у нас зігнутий кулак, скоріше всього, тому що подивилися, начебто тільки кулак поки що, а там будемо вже потім дивитися. Що нас всіх тут цікавило, це те, наскільки далеко ушла стійка, тому що це саме основне, що тут може бути. До речі, штуцера на батареї цілі, начебто все окей понизу. Стійка трішки ушла з цієї сторони, потрібно буде фільоночка цієї частини. А по передній частині взагалі поки не зрозуміло, але ось тут тільки можна побачити невеликі пошкодження. Але це вже потім, коли будемо розбирати, я вам все покажу. До речі, хотіли купувати, звісно, в колір запчастини, але почали шукати. Із-за того, що це рідкий колір, дуже, по-перше, мало запчастин в такому кольорі, а по-друге, вони всі з царапінами, з якимись сколами, і ми не розуміємо, чи є сенс взагалі купувати такі запчастини. Я думаю, логічніше все ж таки купити вже просто нові або іншого кольору і не переплачувати за колір запчастини. Із-за того, що це в нас 24 рік, тут у нас вже стоять червоні камери, я не знаю, чи ви бачите, але да, бачите. І як ще можна побачити по ось цій частині, якщо вона з правої сторони, ось ця біла штучка, то це означає, що тут останні камери. Якщо б вона була з цієї сторони, то це ще були б старі. Автомобіль зараз у нас стоїть на зарядці, із-за того, що безпека не спрацьовувала, то, звісно, він в дорозі за майже півроку розрядився. І що всі тесловоди хочуть, це ось цю от наліпку. Це означає, що перформанс. Тут також з заводу ставлять карбоновий ось цей спойлер.
Це не Китай, це прямо з заводу вони так роблять. І якщо я вам цю сторону показую, також я вам покажу ось цю частину. Цього на аукціоні не було. Ці пошкодження автомобіль отримав після того, як вже розгрузився в Клайпеді і в момент, коли його везли до нас в Україну на лафеті. Ну, не на маленьких лафетах, це не маленькими евакуаторами везли автомобілі, а великими фурами, там де по 8-10 автомобілів. І, скоріше всього, коли грузили автомобіль, то коцнули кришу. Взагалі не хотілося, щоб були такі пошкодження, якщо чесно, но повернуть гроші обіцяють. Побачимо, як це буде. Якщо цікаво, напиши, потім розповім. Тому що панорама сюди коштує мінімум 800, а то й 900 баксів. І заміна мінімум там 100-150 баксів. Я не знаю скільки, до речі. Тоді ще давно, коли ми Теслами займалися, то дізнавалися, то були 100 баксів просто заміна. Із плюсів те, що тут у нас ціле крило, воно не пошкоджене, майже тут маленьке є від двері скол, але це нічого страшного. І так взагалі задня частина також у нас без пошкоджень. Все відкривається, все працює. Тут вже купили запчастини по передній ходовій, кулак, два рычага і рульова тяга з наконечником. Ну і тут взагалі нічого цікавого у нас немає. Салон, до речі, в автомобіля білий. Дуже багато людей хочуть акцентувати увагу на це, що це дорогий салон, за нього потрібно доплачувати в автосалоні. Так що я також буду казати це. Це в нас опційний салон за доплату при покупці автомобілю. Ну, взагалі так кажуть для того, щоб підняти просто цінність автомобіля. Це діло смаку. Кому подобається білий, а хто хоче практичний, бере чорний. Так що кому як подобається. Мені, в принципі, все одно, якщо чесно. Але якщо ти працюєш, наприклад, на СТО, то нам білий салон не дуже. Але якщо ти офісний співробітник, то прикольно, в костюмчики сів і поїхав кайфувати. Але що мені не подобається, тільки ось ця частина. Вона негарно виглядає. Коли темний салон, то тут дерево і виглядає красивіше. Але це все ж таки знову, що правильно, діло смаку. Так, пішли в салон, не знаю вам що показати. А, ну покажу те, що взагалі не може бути в цих автомобілях з салону. По-перше, це підстаканник. А також ось така частина, це все вже доставлялося окремо. У нас тут, звісно, ще є, до речі, скло на цьому моніторі. Із-за того, що це в нас перформанс, то у нас тут повинен бути режим трек мода. Так, він є. І що нас ще цікавить, це, звісно, пробіг. 14 тисяч миль пробіг. Важлива інформація? Важлива. Також, звісно, тут є FSD, і він підключен, да. Пакет повного самоуправління. А так, по салону тут немає ніяких змін. Звичайна Тесла. Немає що показувати. Ну, це, звісно, Китай, скоріше всього, хоча написано Тесла. Я думаю, в Китаї можна знайти таке. Сюди можна щось класти. Ні, ну, в принципі, непогано, непогано. Так, заглушечка у нас одна. Це не цікаво. Кепка, можливо, комусь потрібно. Колвей.
І це, я не знаю, що це таке. Ну і ось ця частинка. О, пахучка. Пахне. О, дивись, там вулицю видно. <laughs> Ну, звісно, там пошкодження у нас. А так, в принципі, в автомобіля безпека не спрацювала. Я вважаю це плюсом. Хоча для Тесли це мінус, якщо чесно. Тому що, як ти знаєш, коли автомобіль попадає в ДТП, стріляє безпека, то піропатрон взривається і розриває контактор на великій батареї, і вона не розряджається. Ну, це така інформація, на всяк випадок. І ще давайте заглянемо під капот, хоча тут капот взагалі немає там нічого дивитися, якщо там немає пошкоджень. Тут все під коробом. Але можна позаглядувати ось сюди. Тут у нас, слава Богу, не алюмінієві стакани, як ви знаєте, тому що це 24-й рік. Зазвичай вони йдуть у 23-му році і в Техасі. Їх брати не можна. Хто шукає Тесли, то подивіться, які там відмінності, як виглядає алюмінієвий стакан, а який виглядає нормальний залізний. Тут все гарно, є навіть болтики, а також крюк. Нічого цікавого.
Ну, а це не літає жопа.
Так вона у всіх.
Ну да, то ж це не літає.
У всіх Тесла, да? Ззаді брати удари не дуже, якщо чесно. Ми не любимо пошкодження по задній частині, тому що там, да, лита повністю частина з алюмінію. Ось такі пошкодження нормально. По передній частині лонжерони взагалі супер. Так що ось такі пошкодження, в принципі, брати можна. Ну і, звісно, великим плюсом, що штуцера цілі. О, якщо позаглянути, можна, дивись сюди. Тут можна побачити, які рычаги вже потрібно замінити. А аморт начебто й цілий, да?
Да.
Прикольно буде, якщо він буде цілий. Про першу цікаву інформацію, те, що як виглядає автомобіль, я вам розказав і показав. Тепер переходимо до вартості. Це друга цікава інформація, яка тут всіх нас цікавить, звісно. Напиши коментар, я правий чи ні? От людина заходить, дивиться огляд автомобілів з Америки, йому що цікавить? Це, звісно, які пошкодження і скільки він стане в кінечному результаті. Ну, можливо, ще цікавить виграшна ставка. Тут, до речі, виграшна ставка біля 10 тисяч доларів. Без ремонту тут автомобіль стоїть 17,5 тисяч доларів. Як ти думаєш, скільки тут буде ремонту? Тому що ми хочемо, щоб автомобіль, ну, звісно, став до 25, це у нас був такий бюджет, а по-друге, ми сподіваємось, що він стане трішечки дешевше. Тому що ми подивилися, що стійка ще не така страшна, як ми думали, тому що ми закладали ремонту набагато більше. Напиши свою думку, як ти думаєш, ми вліземо по ремонтам в таку суму чи ні? 24 рік. Ти прикинь, за 24 рік Тесла за 25. Я вважаю, що це дуже прикольна ціна зараз в 25-му році. І, до речі, це перформанс, це не звичайна Dual Motor. Ціна цієї автомобілі скільки? 30 мінімум, я вважаю, з цілою безпекою. Класно, класно. Як завжди, автомобіль буде чекати черги, тому що дуже багато автомобілів у нас в чергі, а цей приїхав самий останній, ну і, звісно, він буде робитися також самий останній, тому що черга в нас жива. Автомобіль приїжджає і він стає в чергу. Окрім, звісно, автомобілів, котрі у нас з маленькими пошкодженнями, які робляться за 1-2 дні. Із-за того, що тут пошкодження такі серйозні, тут не буде ремонту швидкого.
Означає, що автомобіль буде чекати. Так що ось такий міні-огляд того, що нам приїхало, я зробив. Я думаю, що вартою уваги все ж таки Тесла ще в 2025 році. Хотілося б, звісно, вже розглядати нові ігреки, але, по-перше, їх мало і немає запчастин. На ці ще, слава Богу, є запчастини. Чому кажу слава Богу? Тому що раніше був бум цих автомобілів, дуже багато людей їх брало на розборки, ціни ліпили, там капець які, потім їх нагнали багато, і все, пішов демпінг, і багато людей просто не захотіли далі займатися розборками таких автомобілів. Позакривалися розборочки, і зараз працюють ті, що все ж таки залишилися, і вони також тримають ціну на запчастини. Це, можна сказати, також бізнес такий, знаєш, миттєвий. Якщо ти протримався цей час, коли був бум, то ти виживеш. Якщо ні, то, звісно, ні. Так, що в нас тут по колесу? Оу, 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 оу. Це дорого, це дорого. Таке колесо, я думаю, спасти неможливо, тому що це ранфлет, скоріше всього, і ще й з посиленим кортом. 41, 23 рік. Так що, я думаю, поки на цьому можна буде завершити, тому що огляд автомобіля зробив, розповів на плани, які у нас є по вартості цього автомобіля. І я думаю, зараз можна розглядати такі автомобілі ще до покупки, тому що вигідно все ж таки вести їх з Америки. Так, потрібно їх дуже довго шукати і підбирати, тому що продаються, якщо маленькі пошкодження, то ці автомобілі ще дорого. Якщо цікаво моменти ремонту і що в нас вийде в кінечному результаті, мені потрібна тільки ваша підтримка в коментарях. Якщо комусь цікаво, напишіть, я буду знімати. Якщо ні, то просто вам розповім про те, що ми отримали, і про те, скільки ми плануємо, щоб воно нам стало. Так що на цьому завершуємо. До скорих зустрічей з новими биточками.